Minister of Foreign Affairs, the no, our, our Ambassador, Mayor yes. of Dubrovnik, and also yeah. the Parliament, my head of administration, spokesman, State Secretary, foreign yeah. <laughs> <History, laughs> <and History>. <laughs> policy and advisor, special yes. advisor for foreign minister, also foreign policy again. advisor. And your words. Team, again, she <laughs> all <of> my staff, <laughs> for for foreign minister, foreign advisor, military advisor. Now it's very, very hard. Now it's You know this way very well. You have a Now it's very hard. Now it's, important. Now it's important. Thank you. Україна, Південно-Східна Європа, який проходить у Дубровнику. Е, е, голова уряду Республіки Хорватії е, пан Андрій Пенкович і президент України пан Володимир Зеленський провели двосторонні перемовини і на, е, після цих переговорів підписують угоду двосторонньо е, про довгострокове пілодітне створення. Шановний президенте, володимире, міністри, друзі, щиро вітаю в дубровнику. Дуже дякую. Радий, що це нагода для змістовних переговорів і третього саміту Південно-Східної Європи та України. Гадаю, наші колеги все підготували щодо декларації та угоди. Вона буде насичена змістом. Хотів би дізнатися, як і всі ми, про поточну ситуацію в Україні. Ваші враження від візиту до США та ООН, про мирний план.